Вітаю вас, мої любі малята! Хліб – це справжнє диво. Кожен шматочок хліба – це праця багатьох людей – хлібороба, мельника, пекаря. Тому в Україні до хліба ставляться з особливою шаною і говорять: хліб всьому голова. Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки про те, як хліб на столі з'явився. Но, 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 в землю сіємо зерно. Ця, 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 вродилася пшениця. Ок, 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 золотий наш колосок. На, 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 буде борошно з зерна. То, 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 пухке з борошна тісто. Іп, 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 на столі смачненький хліб. Дітки, повторіть чистомовки про те, як хліб на столі з'явився. Ще раз. До побачення, мої любі. Бувайте!